Піжамки Crane, жіноча, еска, така шовкова, приємна, гарненька піжамка на гудзичках, тепленькі штани. XL, LXL. Тут іде в нас елічка, штанішки з футболочкою, котончик. Такий сіренький може бути домашній костюмчик скоріше, бо з капюшончиком спати незручно. Такий домашній тепленький костюмчик М-ка. Тепленькі штани. Піжамка, кофта така теплесенька і котонові штанішки до неї. Елька. Це таке натільна білизна скоріше, типу під термо, така кофтинка і штанішки. Розмір М. Тепленька піжамка в розмірі S. Така піжамка елічка, довгі такі штани, котонові і футболочка. Це у нас іде жіноча емочка і чоловіча така точно елька. Котончик, новорічна тематика. Ці так само йдуть одна жіноча з клітиночкою штанішки, однотонна, одна чоловіча. Це у нас іде теж таке натільне або термушечка в розмірі М. Це у нас емочка кофтиночка, емочка штанішки. Одна якість тканинки. І ось тут у нас ідуть такі, ну, нічні. Нічна йде така в колінце і довгий рукавчик. Така розцвіточка йде в різних кольорах. Дивлюсь, елічка, емочка, есочка. Буде дві ельки, дві емки. Одненька така елічка. Ось одна ось така буде елічка. Есочка. Елічка. Емка. Емка. Так. Ага. Да, ночнушечка. Ще одненька в розмірі М. 100% котончик, вони з довгим рукавчиком, такі за колінце, досить зручні.